Найніжніший десерт Карпатка, на приготування якого мене надихнула кава від 25 Coffee Roasters. А чому саме, розповім трішки згодом. Тож зараз починаємо готувати. У сотейнику з'єднуємо воду, молоко, сіль, цукор та вершкове масло. Доводимо до кипіння і постійно помішуючи додаємо борошно. Варимо ще 3 хвилини, доки тісто не стане гладким, охолоджуємо і по черзі вмішуємо сюди яйця. Далі наше заварне тісто ділимо на дві рівні частини, перекладаємо у форми, застелені пергаментом, та випікаємо при температурі 180 градусів 30-35 хвилин. А у цей час займемось кремом. Збиваємо міксером до однорідної маси яйця, цукор, ванільний цукор та крохмаль. Потім у сотейнику доводимо молоко до кипіння і весь час помішуючи додаємо яєчну суміш. Варимо 4 хвилини до загустіння, охолоджуємо і збиваємо міксером з вершковим маслом до густої пишної маси. Складаємо наш тортик та залишаємо на 1 годину в холодильнику. І прикрашаємо улюбленими ягодами, цукровою пудрою та мерщій готувати каву, яка надихає. І мій вибір пав на виробників натуральної свіжообсмаженої кави 25 Coffee Roasters. Адже їх основною метою є популяризація кавової культури серед українців. А в асортименті більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. Тож вибір точно є з чого робити, і я обрала Сальвадор. Після чого і надихнулась на приготування Карпатки, адже дійсно відчула і аромат, і смакові дескриптори, які вказані від виробника. Тож насолоду отримала максимально. А приємним бонусом є ПРОМОКОД на знижку 20% для моїх підписників, який діє протягом місяця на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Залишаю його в описі під відео поруч з неймовірним рецептом Карпатки. Смачного!